Потрібно максимально допомагати Україні, щоб зміцнити її позиції. І якщо Росія не хоче добровільно йти на завершення війни, потрібно Росію заставити йти на завершення війни. Тобто це ключова вже така якби нота. Ми їх просили, просили, в нас не вийшло, ну тоді давайте будемо заставляти. А як заставляти? Це треба озброювати Україну. За що я думаю, що це, ну, якби знакова дійсності для України зустріч, тому що вона суттєво підсилить наші позиції військово через поставку, ну, фінансово, але через європейські кошти, а вже не американські. Ну і політично, тому що це Америка, знаєте, знов покаже, що вона повернулася до нас, вибачте, не задом, а передом повернулася. Ну і будемо сподіватися, що це відобразиться на бойових діях і на лінії фронту, і, відповідно, на тому, що, ну, будемо сподіватися, Росія все-таки змушена бути, сісти за стіл переговорів і, в першу чергу, припинити вогонь.